Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітання слухачам та слухачкам Українського радіо Чернівці. Це передача «Прайм-тайм». Перед мікрофоном працює Дар'я Кара. Сьогодні ми говоритимемо про ініціативи, що направлені на економічний розвиток Буковини, про можливості, які нині є реальними у реалізації власного бізнесу. Аби довідатись про те, наскільки активно долучаються люди і беруть участь у програмі «Є робота» в інших регіонах України, ми поспілкувалися з начальницею відділу сприяння зайнятості Одеського обласного центру зайнятості Світланою Помукчинською, яка розповіла про ситуацію з грантами на Одещині, адже, незважаючи на війну, цей край продовжує активно допомагати громадянам у відкритті власних справ. Послухаємо.
Метою цієї безповоротної державної допомоги у формі мікрогрантів є сприяння зайнятості або розвиток власної справи. Період війни – це дуже велика підтримка для роботодавців, також для незайнятого населення, також для населення, якому сьогодні на ринку праці важко знайти роботу і реалізувати себе. І замість того, щоб їхати за кордон на заробітки, ми сприяємо підприємницькій ініціативі і забезпечуємо наших роботодавців підтримкою, в тому числі матеріальною, за рахунок компенсації роботодавців. Протягом дві тисячі двадцять третього року у нас ситуація з надходженням заяв від отримувачів мікрогрантів збільшилась. Хочу сказати, що із тих заяв, які надійшли, у нас майже кожний третій отримав мікрогрант. З початку всієї дії програми першого липня дві тисячі двадцять другого року у нас отримали мікрогрант триста шістдесят сім осіб. На сьогодні у двадцять третьому році близько двісті п'ятдесят осіб, але ще ця програма діє до дев'ятнадцятого листопада. Ми отримуємо заяви досить активно, також бізнес-плани, і маємо надію, що ця кількість отримувачів збільшиться до трьохсот осіб у дві тисячі двадцять третьому році.
А скажіть, будь ласка, які галузі бізнесу найбільш популярні серед підприємців, які отримали грант в Одеському регіоні?
У нас лідирує це оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів близько двадцяти п'яти відсотків, двадцять два відсотки – це тимчасове розміщення організації харчування, в тому числі і мобільного харчування, відкриття ресторанів. Також п'ятнадцять відсотків – це переробна промисловість, професійна наукова і технічна діяльність близько восьми відсотків, у сільському господарстві, лісовому господарстві та рибному господарстві близько шести відсотків у нас отримали вже мікрогрант. У нас це, як правило, відкриття власної справи. Звичайно, це левова частка отримувачів. Звичайно, є отримувачі, які беруть мікрогрант на розвиток бізнесу. На сьогодні ми вже маємо три грантоотримувачі, з них дві дружини учасників бойових дій, які ведуть діяльність. Одна дружина відкриває кав'ярню у місті Березівка, Інша дружина в місті Одеса відкриває копіцентр, де закупила обладнання вже і на стадії створення нових робочих місць. Грантоотримувачі надають інформацію стосовно цільового використання коштів, а також інформацію стосовно сплати податків. І в процесі всієї діяльності служба зайнятості моніторить таку діяльність. Вже маємо випадки, коли звертаються грантоотримувачі до служби зайнятості для того, щоб ми укомплектували їх новостворені робочі місця. Вже як для роботодавців вони отримують відповідні компенсації. Вже один грантоотримувач, який створив робоче місце і отримує компенсацію на облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Одеською обласною службою зайнятості організовано курс семінару, який допомагає написати, скласти бізнес-план. Фахівець детально пояснює, як правильно скласти бізнес-план, як правильно прорахувати всі ризики, на що необхідно звернути увагу і які умови надання мікрогранту, а також всі питання стосовно супровіду, моніторингу такої діяльності протягом трьох років, на якій надається мікрогрант. Ми маємо розроблені візитівки наших грантоотримувачів, де ми їх рекламуємо на наших телеграм-каналах.
Радіо День.
Це була начальниця відділу сприяння зайнятості Одеського обласного центру зайнятості Світлана Помукчинська, яка прокоментувала ситуацію на Одещині.